Людям допекло. Упродовж кількох останніх місяців під дописами чиновників у соцмережах почали масово з'являтися коментарі зі згадками про вулицю Будівельників. Про її жахливий стан говорили і раніше, але зараз людям увірвався терпець. Адже кількість вибоїн та їх глибина почали досягати рекордного масштабу. Після кількох поїздок по цій дорозі автомобілю неодмінно знадобиться ремонт. Але викладати кругленьку суму за недбалість відповідальних служб не хоче ніхто. Поточний стан дороги рівняни одноголосно називають жахливим, а прокладаючи шлях через цю вулицю, покладаються лише на свою удачу.
Ходимо пішком, щоб не їхати машиною.
А чого так?
Бо машина не проїжджає. І все.
Дуже важко. Все вилітає, все вилітає.
А ремонт дорого взагалі обходиться?
Машини дуже.
Про цю вулицю та її жахливий стан ми вже розповідали у липні. Тоді представники міськшеу запевнили журналістів ITV, що в серпні вони візьмуться за ремонт цієї дороги. Щоправда, одразу зауважили, приведуть до ладу не всю вулицю, а лише її частину. Вже за хорошою рівненською традицією пояснили це нестачею коштів.
Вулиця Будівельників перебуває на балансі Рівненського ШЕУ. Вона включена в перелік по виконанню робіт поточного ремонту, який буде виконано орієнтовно в серпні місяці. В липні місяці ми до неї не приступимо, будемо робити першочергові вулиці, які це Соборна, Степана Бандери, Віденська, а вулиця Будівельників орієнтовно буде на серпень місяць. Не повністю, тільки частково, не знаємо, з якої сторони, на яку суму нам хватить коштів, щоб її підлатати.
Однак ситуацію це не сильно змінило. 16 вересня у цій частині міста побував очільник Рівного. Після побаченого навіть Олександр Третяк визнав, що комунальні служби міста явно не допрацьовують.
П'ятниця. Вранці традиційна ранкова інспекція міста. Сьогодні в зоні моєї уваги є мікрорайон Північний, зокрема, мав по вулиці Будівельників інспекцію. Там промисловий мікрорайон, де потрібна доволі серйозна увага наших комунальних служб, тому що є ряд зауважень по роботі. Відповідно, дав доручення по деяких об'єктах і по деяких локаціях.
Мова про цю вулицю зайшла і на засіданні міськвиконкому, і, як виявилося, окрім критики, знайшлася можливість і для ремонту асфальтного покриття. Багаторічна тяганина із дорогою втомила не лише жителів цього мікрорайону, а й власників підприємств, що знаходяться поруч. Як розповів секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, представники місцевого бізнесу готові самі вкладати гроші в ремонт, щоправда, не усієї вулиці, а лише частини.
Була зустріч з бізнесменами, які погодились так само прийняти участь в співфінансуванні, тобто частину коштів вносять на наше комунальне підприємство, це на міськшео, безпосередньо заключаючи договори при цьому. І, відповідно, будемо так само робити поточний ремонт, і ми деяку вже частину дороги ми відремонтуємо. Це теж дасть так само можливість першим прикладом показати, що можна робити спільно з підприємствами і робити в місті так само поточний ремонт.
До такого рішення вдалися через заборону використовувати капітальні видатки. Однак, як виявилося, за великого бажання покращувати благоустрій міста можна навіть в таких умовах. За попередніми підрахунками, ремонт частини вулиці Будівельників обійдеться у 4 мільйони гривень. Частину з цих коштів виділить міська рада, іншу – підприємці. І хоч повністю ліквідувати цю проблему не обіцяють, втім рівнян запевняють, до кінця року покращення тут точно будуть. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал ITV.